Коротше, це Осло. Осло – столиця і найбільше місто Норвегії. Тут живе більше півтори мільйона людей. І попри відносно невеликі масштаби, Осло – одне з найдинамічніших і найзаможніших міст у Європі. Йому вже понад тисячу років. Перші поселення тут з'явилися ще в часи вікінгів, приблизно в тисячних роках. Місто неодноразово горіло, перебудовувалося, змінювало вигляд, і кожна епоха залишила свій слід. Середньовічні стіни, класична архітектура дев'ятнадцятого сторіччя і сучасні скляні будівлі стоять буквально поруч. В цьому вся суть Осло. Це місто, яке вміє бути різним – діловим і спокійним, історичним і ультрасучасним. Тут зустрічаються море, гори і урбаністика, і саме це поєднання робить Осло класним. Центр Осло компактний, чистий і дуже впорядкований. Усе найцікавіше тут розташоване вздовж головної вулиці Карл Йохансгате. Вона тягнеться від центрального вокзалу прямо до Королівського палацу, і саме на ній відчуваєш справжній ритм міста. Люди поспішають на роботу, туристи знімають фото, хтось сидить із кавою просто на сходах. На самому початку вулиці будівля парламенту Стортингу. Вона не дуже велика, але виглядає елегантно і водночас суворо. Це той випадок, коли архітектура говорить без пафосу, все просто, стримано і зі смаком, як у більшості речей в Норвегії. Якщо піднятися буквально декілька сот метрів вище, вулиця входить до Королівського палацу. Його видно здалеку, біла будівля на пагорбі, оточена зеленню. І хоч це офіційна резиденція монархів, місце зовсім не виглядає закритим. Навколо парк, люди гуляють, катаються на велосипедах, діти бігають по газонах. І це не музей і не заборонена зона, а просто частина міста, яка живе своїм ритмом. Поміж королівським палацом і парламентом, напевно, найбільш впізнавана будівля в місті – міська ратуша з двома цегляними вежами. Вона виглядає просто, але в цьому її стиль – скандинавська стриманість і практичність. Саме тут щороку вручають Нобелівську премію миру. І це, мабуть, найкраща характеристика Осло – місто без пафосу, але з глибоким змістом. Від ратуші кілька кроків і починається набережна Аккербрігге. Сучасний район зі склом і металом, ресторанами просто над водою, яхтами біля причалу і запахом кави, що розноситься з літніх терас. Тут завжди багато людей – місцеві, туристи, офісні працівники. Усі приходять до моря відпочити і відчути, що життя в Осло спокійне, але водночас наповнене рухом і енергією. І взагалі набережна Осло – це окремий світ. Тут старі склади перетворили на ресторани й галереї, а поруч виросли сучасні будівлі з скла і бетону. Так ніби з гри Майнкрафт, але в хорошому сенсі. Вони виглядають дивно, гармонійно, поруч з водою і старими кам'яними фасадами. Але якщо пройти трохи далі вздовж фьорду, в сторону старого міста, опинишся біля фортеці Акерсхус. Вона стоїть тут з тринадцятого сторіччя, пережила війни, облоги різних правителів і досі мовчки дивиться на гавань згори. Масивні мури, кам'яні брами, старовинні каземати – усе це створює відчуття, ніби потрапляєш в зовсім іншу епоху.
Звідси відкривається чудовий краєвид на фьорд і сучасну частину міста. Контраст старого і нового, який дуже відчувається в Осло. Це поки що місто, яке туристи собі не забрали. Тут ще можна насолодитися атмосферою європейської столиці без натовпів, без черг і метушні. Просто спокій, історія і море поруч. І перепади між старим і новим в Осло всюди. Буквально п'ять хвилин пішки від фортеці, і перед тобою відкривається ще одна архітектурна родзинка Осло. Оперний театр. Це не просто будівля, а справжній символ сучасного Осло. Його форма нагадує айсберг, який виринає з фьорду, а білий мармур і скло блищать на сонці так, що, здається, він зроблений з світла. Тут дозволено гуляти просто по даху, і зверху відкривається краєвид на порт. І так, безумовно, Осло – це місто дороге, дощове і вітряне. Але незважаючи на те, його атмосфера спонукає тебе приїжджати сюди ще раз і ще раз. Тому ми обов'язково повернемось сюди, а поки, коротше, це було Осло.
Осло для мене це не зовсім Норвегія. Хоч це і столиця цієї країни, і тут проживає четвертина населення всієї країни, але разом з тим воно відчувається по-іншому. В умовному Бергені, Тронхеймі чи Ставангері все-таки є якийсь шарм провінційного життя. Архітектура теж відрізняється. Так, є вулиці з такою звиклою європейською кам'яною цегляною архітектурою, різні там бароко, ренесанси, модерни і так далі. Але там це швидше виняток, ніж правило. Тут же наряду з модерною сучасною архітектурою, яка е, є на набережній і в інших районах міста, є класний старий центр. Є місця, які абсолютно не вирізняються від континентальної звиклої Європи, від тої ж самої там Німеччини чи Польщі. Тут відчувається ритм міського життя, якого ти не відчуєш в ніякому іншому місці в Норвегії, це сто відсотків. Але разом з ритмом міського життя сюди приходять і недоліки, які ти, напевно, не зустрінеш в умовному Тронхеймі, Бергені чи Ставангері. А якщо зустрінеш, то в набагато меншій кількості. Тут досить багато безхатьків, які часто на центральних вулицях просять милостиню, що, до речі, смішно, вони просять її на рахунок банку через Віпс. Це щось теж цікаве. Тут е, буває багато сміття місцями. Не часто, але можна зустріти в деяких місцях, особливо людних. А ще тут найкраща, напевно, погода в Норвегії. Хоча зараз ви не скажете, але ну, вчора в тому місці, де ми живемо, був ураган, який зривав дахи з будинків. Сьогодні я ходжу в футболці і в дощовику. Як кажуть норвежці, det kan ikke være dårlig vær, det kan være bare dårlig klær, що означає, нема поганої погоди, є поганий одяг.